Всім привіт! Сьогодні ми поринемо в таємничий світ людського мозку та розберемося, як працює процес навчання і запам'ятовування. Наш мозок – це найпотужніший біологічний комп'ютер, який щодня обробляє мільйони одиниць інформації, зберігає неймовірну кількість спогадів та допомагає нам адаптуватися до нових умов. Ми розглянемо, як мозок формує спогади, зберігає інформацію та які процеси сприяють ефективному навчанню. Підготуйтеся до наукової подорожі, ми починаємо. Нейрони – це основні клітини мозку, і вони відповідальні за передачу інформації. Кожен нейрон взаємодіє з іншими через синапси, де відбувається передача хімічних сигналів. Коли ми навчаємося, певні нейронні шляхи активуються і заєднуються, створюючи нові зв'язки або зміцнюючи існуючі. Це відомо як нейропластичність, здатність мозку адаптуватися та змінювати свою структуру у відповідь на нові знання або досвід. Під час навчання різні нейрони утворюють зв'язки у вигляді нейронних ланцюгів, і кожен такий ланцюг відповідає за окремий аспект нашого досвіду. Коли ці ланцюги використовуються часто, вони стають автоматичними. Наприклад, якщо ви регулярно повторюєте нову навичку або інформацію, ці зв'язки стають міцнішими, що робить цей досвід легшим і швидшим для відтворення в майбутньому. Запам'ятовування інформації відбувається у два етапи – короткострокова і довгострокова пам'ять. Короткострокова пам'ять дозволяє нам зберігати інформацію протягом короткого часу, наприклад, коли ви запам'ятовуєте номер телефону на кілька хвилин. Але щоб інформація збереглася надовго, вона повинна перейти в довгострокову пам'ять, де спогади зберігаються протягом днів, місяців або навіть років. Ключову роль у цьому процесі відіграє гіпокамп, структура в мозку, яка відповідає за консолідацію спогадів. Гіпокамп працює над тим, щоб перевести інформацію з короткострокової в довгострокову пам'ять під час сну або повторення, зміцнюючи зв'язки між нейронами. Є декілька головних видів пам'яті, це епізодична пам'ять, як правило. Цей вид пам'яті люди використовують при відповіді на запитання, що ви робили в минулі вихідні, або коли ви згадуєте про своє перше побачення чи інші події, що мають для вас важливе значення. Епізодичні спогади набагато легше пригадати, ніж події більш складні та драматичні. Якщо ви думаєте про щось важливе, наприклад, про певні свята та дні народження, очевидно, що вони чітко виділяються у пам'яті з певних причин, хороших або поганих. Семантична пам'ять являє собою сукупність загальних знань, фактів і подій, а також ваш словниковий запас. Саме завдяки цьому виду пам'яті ми можемо відповісти на прості запитання, знання про які ми здобули ще в школі. Наприклад, ми знаємо про столицю Франції та Китаю. Нам відомі відповіді навіть на ті запитання, про які ми з часом забули, але при невеликих зусиллях можемо пригадати. Процедурна пам'ять пов'язана з нашими навичками, які стають автоматичними після багаторазового повторення. Це може бути, наприклад, вміння їздити на велосипеді або грати на піаніно.
Такі навички зберігаються довше, ніж епізодичні спогади, і для їх відновлення потрібен менший когнітивний зусиль. Сон є важливим елементом для консолідації пам'яті. Під час глибокого сну мозок повторює інформацію, засвоєну протягом дня, і зміцнює зв'язки між нейронами. Це схоже на те, як комп'ютер зберігає дані на жорсткому диску. Найбільше значення має фаза швидкого сну, або по-научному REM, під час якої активізується гіпокамп і неокортекс, що дозволяє інтегрувати нову інформацію в довгострокову пам'ять. Якщо людина не досипає або її сон неякісний, процес консолідації порушується, і це може вплинути на здатність запам'ятовувати інформацію. Для передачі сигналів між нейронами мозок використовує хімічні речовини, відомі як нейромедіатори. Найбільш важливими для процесів навчання є допрізин, ацетилхолін і глутамат. Допрізин асоціюється з відчуттям задоволення і мотивацією. Він виділяється, коли ми досягаємо успіху, що мотивує нас повторити дію. Допрізин активізується, коли ми вчимося чогось нового і цікавого, і допомагає закріпити ці спогади. Ми чудово знаємо, як сьогодні отримувати допрізин. Для кожної людини це свій метод. Ацетилхолін важливий для фокусування уваги і вибіркового запам'ятовування. Він сприяє запам'ятовуванню певної інформації, одночасно фільтруючи несуттєві деталі. Він відповідає за передачу імпульсів до моторних нейронів, тобто за всі рухи людини. Крім того, ацетилхолін відповідає за пам'ять і здатність до навчання. Нейромедіатор виводить мозок зі стану спокою, коли треба діяти, і гальмує передачу імпульсів, коли потрібно зосередитися. Ацетилхолін є присутнім у деяких продуктах харчування, наприклад, яйця, особливо жовтки, риба, печінка та насіння. Але не забувайте, все добре, коли воно в нормі. Надмірне вживання ні до чого хорошого не приведе. Глутамат є головним нейромедіатором для нейропластичності та утворення нових зв'язків між нейронами. Зниження активності глутамату призводить до млявості і апатії. Надмірна кількість глутамату може викликати загибель клітин, спричиняє захворювання та травми мозку, такі як хвороба Альцгеймера, інсульт та епілептичні припадки. Глутамат нормалізується при здоровому достатній кількості сна. І також контроль стресу. Стрес може викликати надмірну активність глутамату, що може мати негативний вплив на мозок. Під час тривалого навчання мозок потребує перерв, щоб переробити та засвоїти інформацію. Якщо ми продовжуємо вчитися без перерв, нейрони перевантажуються, і процеси навчання можуть стати менш ефективними. Це відомо як ефект блокування. Дослідження показують, що короткі перерви між заняттями підвищують ефективність навчання. Це дозволяє мозку обробити нову інформацію, а також запобігає когнітивному виснаженню.
Забування може здаватися негативним аспектом, але насправді воно допомагає мозку ефективніше обробляти інформацію. Нейробіологи вважають, що забування дозволяє позбавитися зайвих деталей, фокусуючись лише на найбільш корисній і важливій інформації. Це схоже на очищення комп'ютера від зайвих файлів, щоб звільнити місце для важливих даних. Теорія інтерференції говорить про те, що спогади можуть взаємодіяти один з одним і перешкоджати відтворенню. Наприклад, нові спогади можуть заважати відтворенню старих. Тому мозок часто видаляє непотрібну інформацію, щоб звільнити ресурси для нових знань. Існує кілька технік, що дозволяють значно покращити запам'ятовування інформації. Мнемоніка – це прийоми, які допомагають перетворити інформацію у зручну для запам'ятовування форму. Наприклад, римування, створення акронімів або використання метафор допомагають краще запам'ятовувати інформацію. Інтервальні повторення – це метод, коли повторення розподіляється на певні інтервали. Наприклад, через кілька годин після навчання, потім через день, потім через тиждень. Це допомагає перевести знання в довгострокову пам'ять. Візуалізація – створення яскравих образів уяви, які пов'язані з інформацією, що запам'ятовується. Це дозволяє створити більш міцні нейронні зв'язки, полегшуючи відтворення. Але варто пам'ятати, що для кожної людини підійде свій метод. Тому ніколи не бійтеся спробувати новий спосіб. Тренування пам'яті та когнітивних навичок є популярною темою в сучасній науці. Вправи на пам'ять, такі як вирішення головоломок, гра на музичних інструментах чи вивчення нових мов, можуть покращити когнітивні функції та зміцнити нейронні зв'язки. Існує також припущення, що фізична активність і здорова дієта сприяють поліпшенню пам'яті та мозкової діяльності. Дослідження показують, що регулярна фізична активність збільшує кровообіг до мозку, покращуючи його здатність до навчання та запам'ятовування. Емоційно забарвлені події легше запам'ятовуються, оскільки вони активізують амигдалу, частину мозку, яка відповідає за емоції. Коли ми відчуваємо сильні емоції, як позитивні, так і негативні, нейромедіатори, такі як допамін та адреналін, активізують гіпокамп, сприяючи більш глибокій обробці спогадів. Це пояснює, чому ми краще пам'ятаємо яскраві моменти, як от весілля, випускний чи якісь травматичні події. Емоції виступають своєрідними позначками, що дозволяють мозку швидше знаходити ці спогади. Незважаючи на те, що мозок має величезну здатність до зберігання інформації, існують межі того, скільки ми можемо запам'ятати. Нейробіологи припускають, що обсяг довгострокової пам'яті обмежується процесами оновлення та видалення непотрібної інформації. Це дозволяє мозку оптимізувати свої ресурси.
Крім того, як показують дослідження, якість сну, харчування, фізична активність та здатність до управління стресом можуть суттєво впливати на ефективність пам'яті, допомагаючи мозку працювати з максимальною продуктивністю. Отже, наш мозок – це справжнє диво природи, яке здатне запам'ятовувати, зберігати та відтворювати неймовірну кількість інформації. Від нейронних зв'язків до емоцій, кожен аспект нашого досвіду відіграє роль у процесі навчання і пам'яті. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися, як працює наш мозок. Якщо так, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, адже ми лише на початку нашого подорожі у світ науки.